Сьогодні я розкажу про маршрут, про який давно вже мене просили записати відео, після якого я вже відвідала, здається, країн 5, але все ніяк не могла змонтувати, скласти докупи, і нарешті я це зробила, і, до речі, вийде не одне відео, ну а саму карту маршруту ви вже бачите. І ви розумієте, що це саме та поїздка, коли ми їздили на південь Франції, і це відео про те, як відвідати Італію і Францію, південь Франції особливо, бюджетно. І цей маршрут був таким, він починався з Києва, і на потязі ми їхали до Львова. Чому так? Оскільки квиток Київ-Мілан, він коштував в ті саме дати, які ми брали, дорожче, ніж Львів-Київ, навіть якщо враховувати різницю два купейних квитка на нічний потяг, все одно так виходило вигідніше проїхатись в купе, а тоді зі Львова до Мілану, ну і нам було байдуже ту ніч провести вдома чи провести її в потязі, але економія була значна. Зі Львова ми летіли Віз-Ейром за 700 гривень з особи в одну сторону до Мілану, навіть не до Мілану, а до міста Бергамо. Це зовсім неподалік Мілану. Ось воно знаходиться геть зовсім в підніжжі Альп, і це дуже красиве місто. Я ще в одному з відео розповім про нього більш детально. Також Мілан, звісно, ми дивилися. Не перший мій візит до Мілану, тому ми ненадовго там зупинялись. А наступним пунктом призначення це була Ніцца. Також ми відвідували Монако, також Канни і Ле Канет, а також французьке прекрасне портове місто Марсель. Тоді Акс-ен-Прованс, ще одне французьке місто, відоме вам, мабуть, із пісні «Йолки». Ну і знову Мілан, Бергамо, Львів і Київ. Отже, яким був цей маршрут, як нам вдалося зробити його більш бюджетним, більш цікавішим, що ми бачили, що порекомендуємо робити, дивитися і як саме їздити на південь Франції в серпні, в самий гарячий сезон, який нібито найдорожчий, за досить розумні гроші, я розповім у цьому відео, тому якщо ви зацікавлені, продовжуйте дивитись. І, як ви бачите, перша фішка – це квитки, тому що всі звикли летіти на південь Франції через Париж. Але авіапереліт Київ-Париж-Ніцца і Ніцца-Париж-Київ коштує рівно в 4 рази дорожче, ніж такий маршрут, який обрали ми. Але ми не втратили ні в часі, ні в комфорті, оскільки ви можете побачити, де знаходиться Париж, де знаходиться Ніцца і де знаходиться Мілан, і Ніцца значно ближче до Мілану, ніж до Парижу, і Мілан ближче до Києва, тому не варто робити такий гак і літати абсолютно недешевими авіакомпаніями, якщо можна лоукостером пряменько з Києва долетіти до Мілану. І взагалі, якщо ви хочете в ці краї кудись, Швейцарія, південь Франції, зверніть увагу на перельоти Віз Ейру до Мілану.
Наш маршрут починається зі Львова. Ранковий Львів, ранковий Андрій. Помахай, помахай.
Та все, я вже.
Ой, який серйозний. І ми вирушаємо в аеропорт.
А скільки часу орієнтовно?
Нагадаю, що Wizz Air не літає напряму до Мілану, а літаки приземляються в Бергамо, але доїхати до Мілану не важко, ви зразу побачите автобуси при виході з терміналу. Ми сіли в автобус, а автобус в одну сторону коштує 5 євро, якщо купувати відразу в дві сторони, коштує 9 євро, тобто економія.
Можна було купити.
Але ми не знаємо, чи ми будемо повертатися, ми, можливо, будемо з Блаблакаром повертатися зразу від Марселю сюди. Автобуси стоять зразу при виході з терміналу. Зразу скажу, що якщо Wizz Air запропонує їхній трансфер, то їхній трансфер коштує дорожче, 7 євро з особи, тому краще не купувати візерівський, вийти і зразу багато-багато автобусів при виході з терміналу пропонують підвезти до центру Мілану за 5 євро. Бергамо не є основним аеропортом Мілану, проте дорога від нього дуже живописна, видно Альпи і крім того саме місто, його варто відвідати. Ось ви можете його побачити трішки іздалека з віконця. Дорога від Бергамо до Мілану зайняла хвилин 40, майже годину, по Мілану трошки довше тягнувся автобус. Ну і зараз ми вже йдемо до готелю. А ми не дійшли до готелю, зупинилися в ресторанчику поїсти і зразу замовили піцу. І з Риму ми запам'ятали, що за 10 євро там така невеличка піца, ну, на одну персону. І ми прийшли сюди, побачили в меню піцу і вирішили замовити так само, як вже привчилися в Римі, кожному по піці. І офіціант приносить нам такі величезні страви. Зараз будемо намагатися вдвох з'їсти по такі, <laughs> точно все це з'їсти.
Це з'їсти.
І це, мабуть, наш і обід, і вечеря, тому що нам такого багато. Ну, відповідно, от така піца коштує 6 євро, а така кальцоне 5,50 євро. Тобто ціни дещо нижчі, ніж в Римі. Ми вже поселилися в готелі. Це досить проста кімнатка, але вона знаходиться недалеко від центру Мілана, від собору Дому, це десь 3 кілометри, і має ходити якийсь громадський транспорт. Власне, зараз ми про це дізнаємось. А доки ми після прильоту приймаємо душ, збираємося на прогулянку.
І поселяємось. Кімнатка дуже простенька, навіть немає чого показувати. Вона коштувала 36 євро, але чомусь в Мілані, от ми приїхали, і я вже не вперше в Мілані, проте минулого разу я такого не бачила. Дуже багато людей, арабів всюди, у всіх ресторанах, готелях. І от, наприклад, ми пішли в ресторан, нам записали в рахунок того, чого ми точно не замовляли, і розповіли про те, що це якісь сервісні послуги. Проте я перевела в Google перекладачі і виявилося, що це якийсь хліб, у нас його не було, зрозуміло. Ну, ми не стали сваритися, приїхали в готель, і знову в готелі нам ціну сказали на 10 євро дорожче. Ну, тобто замість 36 євро там 45. І знову пояснили це якимись сервісними зборами, яких насправді на букінгу я перевірила, не має бути, які включені в оплату. Але знову ми не стали сваритися, трішки така неприємність. І ці люди, вони не дуже говорять англійською, вони дивляться на тебе, говорять тобі брехню в вічі, і, ну, вже не хочеться сваритися через тих кілька євро, але дійсно враження трохи псує. Ну і ще втома після прольоту. Але зараз ми підемо гуляти по Мілану і сподіваюся, що настрій підніметься, особливо після італійського морозива. Про хороші новини. Виявилося, що ми живемо прямо біля метро, за дві станції від Дуомо, тобто від самого центру Мілану. Ну, в міланському метро не важко розібратись, там є англійська мова в автоматах, проїзд на особу коштує євро 50. Також є квиток на день. Він дорівнює, здається, трьом проїздам, тобто 4,50 євро. Якщо ви плануєте їздити на метро більше, ніж 3 рази, то вам вигідно, звісно, брати квиточок на добу. Ну, ми планували поїхати тільки туди і назад, тому ми взяли два звичайних квиточка. А в метро зорієнтуєтеся дуже просто, там всюди є карти. Ну, якщо буде складно з переходом від гілки на гілку, запитайте у місцевих. Якщо ви не знаєте, звідки почати огляд Мілану, то сміливо їдьте на станцію метро Дуомо, де знаходиться собор, який є символом міста. Ну і, власне, всі цікавинки знаходяться в безпосередньому недалекому пішому доступі. Мене вдома не пустили, тому що в мене не покриті плечі, у мене плаття з відкритими плечима, і ми б могли піти купити шалик, як ми колись зробили в Ватикані, коли також мене не пустили в собор, і ми просто пішли і купили якусь хустинку за там євро чи 2 євро. Ну, сьогодні Андрій сам пішов дивитися собори, я поки чекаю його на площі. Тут сидить багато людей, а тут не видно. Ну, і я чекаю його біля входу в сам собор Як на мене, Мілан – це не те місто, в яке хочеться повертатись знову і знову, в яке хочеться приїжджати на довгі тижні і місяці. Мені достатньо взагалі одного дня, і найцікавіше місце, як на мене, це моя суб'єктивна думка, в Мілані це Пінакотека. Ну, або якщо ви, звісно, любите шопінг. Я, якщо повернусь в Мілан, то тільки хіба що на закупи, хоча я не любитель шопінгу, ну, або я ще не бачила таємної вечері, оскільки якщо ви плануєте відвідати це місце, то туди потрібно записуватися за 2 тижні. Ну, ось так коротко, за один день ми подивилися Мілан і побігли спати, оскільки наступного дня нас чекала поїздка на Блаблакарі уже до Південної Франції. Але про це я розповім уже в наступному відео, тому чекайте, я розкажу, як кататись на Блаблакарі із італійцями, як серед них можна зустріти російськомовних людей, вихідців із пострадянського простору або просто італійців, які вивчають російську мову як іноземну. Ну і безпосередньо розкажу про Ніццу, де там можна жити, скільки це коштує, як поселитися в розкішних апартаментах, але бюджетно, як харчуватися і все-все-все вже буде про Францію, тому до зустрічі у наступному відео. Не забудьте підписатись на канал, щоб отримати наступні відео, і ставте лайки, якщо вам було корисно і якщо вам сподобалось це відео. Па-па!